Якщо ви натрапили на це відео, то воно саме для вас. Це саме те, що ви повинні сьогодні почути. Двійка кубків дуже-дуже позитивна карта у колоді. Я її дуже люблю, дуже люблю, коли вона випадає, тому вирішила прямо сьогодні записати це відео. Якщо ви знаходитесь у стосунках, вам можуть запропонувати шлюб або заручини. Якщо ви знаходитесь у пошуку, то ця карта обіцяє зустріч і гармонію у стосунках. Можливо, ви займаєтесь вирішенням якихось справ або підписання якоїсь угоди вас очікує, то знайте, що все вирішиться дуже-дуже позитивно і на взаємовигідних умовах. Взагалі, ця карта прям дуже несе сприятливе значення і у любові, і у вирішенні всіляких питань. Також вона пророкує бурхливі романи, наповнені щирими почуттями. Якщо ви знаходитесь у шлюбі, то це повага і підтримка з боку вашого чоловіка. І нехай ця інформація буде на благо і знайде свого адресата.